Здорово, друзі! Якщо вам важливе питання вашого здоров'я, то не перемикайте, бо в цьому відео я хочу анонсувати, запросити вас прийняти участь разом зі мною в безкоштовному дванадцятитижневому челенджі по покращенню здоров'я, <laughs> власне, от, по е, здобуттю, там, я не знаю, виховуванню в собі е, звичок, які сприятимуть довголіттю, здоров'ю довгостроковому, от, ну і взагалі класному психічному, моральному стану і фізичному, звісно. От, що я хочу вам сказати, це відео, воно буде таке більше ознайомче, я просто якби анонсую, щоб ви послухали, щоб ви, можливо, прийняли для себе рішення, щоб ви запросили якомога більше людей прийняти в ньому участь. Я також знаю, що моя мама <laughs> це буде дивитись. Мама, я тебе теж запрошую прийняти участь. Та і тата бери з собою. То да, запрошуйте якомога більше людей, бо це, це для нас, це е, хороша справа. То, власне, що це за, за челендж буде? Ну, як я вже сказав, дванадцятитижневий. Це не мій челендж, не я його придумав. Його розробив дуже класний чувак, його звуть Саймон Хілл. Він, він має свій власний подкаст, на якому він спілкується там з професорами, з вченими. Він сам з науковою ступінню в цій сфері, тобто в сфері там фізіотерапії. Дуже чесний, дуже професійний. Я його вже не перший рік слухаю і я йому повністю довіряю. Тому та інформація і саме склад цього наповнення, да, челенджу, воно якісне. І воно саме базується на, <laughs> базується на базі, да, не на якихось там срібних кулях, не, яким, не якихось там трендових, незрозумілих штуках, а саме на базових речах, які е, мають найбільший вплив на наше довготривале здоров'я і самопочуття. То що ж це за челендж? Ми розпочнемо з того, що е, дізнаємося, де ми стартуємо, з чого ми стартуємо. Да? Тобто треба буде е, заміряти певні показники свої, е, здати певні аналізи. Та, я сказав, що участь безкоштовна, але насправді, ну, знадобиться е, приблизно десь тисяча гривень е, на аналізи.
Е, я там подивився, да, воно виходить там трішки менше тисячі гривень. Е, тобто здати аналіз крові, е, там ще певні заміри зробити типу тиску, е, там ще деякі, я розкажу це окремо. От, тобто ми дізнаємось е, наші стартові показники, розрахуємо наш е, певний е, там е, скор або певний показник, да, цифровий чи числовий, е, з якого ми стартуємо. От, потім ми вирушаємо в ці дванадцять тижнів, е, де ми будемо е, виконувати певні, типу, кожен, кожен, кожен тиждень буде присвячений, присвячений окремій темі, там, типу, білок, там рослинні жири, е, там, я не знаю, кардіоваскулярна система, там метаболізм. Ну, типу, дванадцять тижнів у нас буде окрема тема, на якій ми будемо фокусуватись. Я буду робити відео, розповідати. От. Також під час цих тижнів ми будемо тренуватись, там, харчуватись, сподіваюся, нормально спати і менше стресувати. От. І по проходженню цих дванадцяти тижнів ми повторно здаємо ці всі аналізи, повторно розраховуємо цей показник і дивимось в динаміці, куди він зрушив. Да? І, ну, ідея в тому, щоб динаміка була позитивна. От. Що ще ми зробимо з вами? <laughs> Тут я в парку, е, да, люди ходять, гуляють, насолоджуються життям, я сподіваюся. Та, збився з думки. Так, значить, дванадцять тижнів. Е, ми, ми, ми будемо це робити в ком'юніті, да, комусь необхідна ця підтримка, щоб вони були не одні, щоб було, було перед ким відповідати, да, так скажімо, щоб вони не, не збилися з цього ритму, щоб не хотілося покинути цю справу. От, то ми будемо один одного підтримувати, я сподіваюся. Я, то, я точно буду вас підтримувати, і я буду робити його так само одночасно з вами. Початок я планую п'ятого травня, тобто ще є, є там три тижні морально налаштуватися, здати аналізи, вони не складні і швидко будуть результати. А я буду робити кожного тижня відео про те, який наступний тиждень, да, на чому фокус, що очікувати. Я думаю, ми можемо зробити групу. Давайте подивимося, скільки нас набереться. Розповсюдьте це між всіма знайомими, друзями, рідними, кому це може бути цікаво. Я теж спробую залучити якомога більше людей. Тобто ми зробимо таке велике ком'юніті. Сподіваюся, що велике, де ми будемо друг друга підтримувати.
е, допомагати. Ем, я думаю, що можна буде навіть зробити якісь там прямі включення, щоб ми з вами спілкувались, е, задавали питання, ділилися, які там у кого складнощі, або, наприклад, якісь там маленькі перемоги, щоб ми всі були мотивовані. От, і таким чином ми пройдемо ці дванадцять тижнів. І ідея в тому, щоб це заклало базу для вас цих корисних звичок, щоб ви були озброєні важливою інформацією, підтвердженою інформацією, не там якісь там ву-ву і щось там таке яскраве, сяюче, але яке ефекту не, немає, а саме таку підтверджену, науково досліджену інформацію. От, тобто у вас буде е, база на вибудована е, звичок і вже певна е, історія, що ви вже дванадцять тижнів е, працюєте. Е, буде інформація, яка вам допоможе в майбутньому, буде підтримка, да, ком'юніті наше, яке, я сподіваюся, ми з вами створимо. І буде це все безкоштовно, буде підтверджено як, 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 якимись цифрами, числами, тобто воно буде вимірювальне, не просто там гіпотетичне, я почуваюся краще або я почуваюся гірше, це теж дуже важливо по самопочуттю, але і буде певна така конкретний показник, який буде вказувати, наскільки ви покращилися. От, <laughs> власне, в цьому ідея. В цьому ідея. Я сподіваюся, що ви долучитесь. А, і ми з вами будемо працювати над власним здоров'ям. Це важливо, це довгостроково, це покращить вам якість життя на багато-багато років і десятиріч вперед. От, тому, та, знову ж таки, запрошуйте всіх, кого ви цінуєте, любите, хто вам е, дорогий. От, і давайте це, це зробимо. Е, протримаємося всі разом і будемо, та, один одного підтримувати, підбадьорувати, мотивувати. І тоді я це відео закінчую. Запрошую вас дуже і на днях зроблю вже більш таке предметне відео, де я розкажу більш детальніше про початок, які аналізи, ем, де порахувати, ну, власне, всі необхідні деталі. Все, чао, е, да, чекаю на вас.